Давайте так. Ту, яку ви знаєте найкраще.
Блакить твоїх очей.
Це не моя пісня, це ж Левуца.
Давайте.
Терпи!
Це ж не моя.
Ні-ні-ні, блакить твоїх очей.
Ту, яку ви будете співати точно.
Ми всі будемо співати.
Очі будете співати?
Так.
Очі знаєте?
Очі знаємо, да.
Ну, щоб я не співав. Це буде по-чесному.
Добре.
Спробуємо?
Да.
Ну, давайте. Раз, два, три, там початок. Гей!
Ла-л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 а.
Непогано.
Ла-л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 а.
Окей.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Там пауза маленька. Всі.
Глянь, їй в очі її глянь, чи він надії там блищать в широтах морі огоньки небесні зорі, глянь,
Чудово!
їй в очі її глянь, пишні вії загорілися в безодні, згага щастя, згага волі.
Ви!
Ла-ла-ла-ла, ла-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 ла, ла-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 ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Нумо! Нумо, нумо! Давай, Кисю, давай. Раз, два, глянь.
І в очі пишні вії, де мов озера оборуть, живі надії, і де страждання потонуть, пишні вії, де огоньки небесні зорі загорілись.
Давайте!
Глянь, і в очі її глянь, пишні надії.
Казали, що знаєте. Ще раз.
Глянь, і в очі її глянь, пишні вії.
Пишні! Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Є. Все, побачимо скоро. Ми не будемо затримуватися.